Україна – це країна з багатою та різноманітною культурою, батьківщина всесвітньо відомих митців та літераторів. Це земля зі своєю славетною історією. Тому ми пишаємося тим, що ми українці. В нашого народу дуже багато скарбів. Тож пропонуємо вам ближче познайомитися з ними у нашому онлайн-квесті «Скарби України». Усього 3 рівні. На кожному етапі по 8 завдань на різні смаки. Є ребуси, є завдання «Хто автор?». Тут слід згадати, кому належать подані рядки. Є завдання «Відома персона». Ви маєте визначити людину, яка зображена на портреті. Також є асоціація. Завдяки близьким словам слід знайти зашифроване. Фейк чи факт. Підібрати антонім до фразеологізму. Відгадати пісню. Чим більше рівень та бали за завдання, тим менше часу. Щоб не заплутатися, записуйте свій результат. У кінці вас чекає рейтинг. Успіхів у виконанні! Перший рівень. За правильну відповідь 1 бал. Розшифруйте ребус. Правильна відповідь – козак. Хто автор цих рядків?
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Це Тарас Шевченко і його заповіт. Відгадайте відому персону. Правильна відповідь – Григорій Сковорода. Перейшовши за QR-кодом, ви дізнаєтеся більше. Четверте завдання – ребус.
Правильна відповідь – тризуб. З яким твором пов'язані ці асоціації? І це твір «Фарбований лис», автор Іван Франко. QR-код розповість більше. Яка відома персона зображена на фотографії? Мудра і талановита Леся Українка. Правда чи фейк, що найвищим птахом України є журавель сірий? Це правда. Його висота досягає 120 см, а маса 7 кг. Прилітає в Україну в другій половині березня, а улюбленими його місцями є глухі зарості, болота, очеретяні заплави рік. Хто автор цієї відомої поезії?
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
І це Володимир Сосюра. Більше інформації за QR-кодом. 8 балів – це максимальна кількість балів, які ви могли отримати на цьому рівні. Другий етап. 2 бали за кожну правильну відповідь. Перше завдання – ребус. Правильна відповідь – писанка. З яким твором все пов'язано?
І це лісова пісня. Автор Леся Українка. Більше інформації за QR-кодом. Хто написав ці рядки?
Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди, козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак.
Це був Іван Котляревський. І це славетна Енеїда. Правда чи фейк, що видатний австрійський композитор Людвіг ван Бетховен присвятив дві симфонії українцеві? І це правда. На честь Андрія Розумовського, сина останнього українського гетьмана, було присвячено два твори. Майже все життя Андрій провів у Відні, де й познайомився з композитором. Дружба між чоловіками стала причиною присвятити Андрієві Розумовському п'яту та шосту симфонії. А зараз ребус. І правильна відповідь – рушник. А чи зможете ви добрати антонім фразеологізм до фрази «триматися свого берега»? Триматися свого берега значить притримуватися своїх принципів. А стромляти свого носа у чужі справи – навпаки, втручатися, вмішуватися у чиїсь справи. Хто автор цих рядків?
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
І це Василь Симоненко. Більше інформації про нього ви можете дізнатися за допомогою QR-коду. Ця відома персона – це Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України. На другому етапі ви могли отримати максимум 16 балів. Третій етап. За правильну відповідь 3 бали.
Хто автор цього твору?
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід.
І це Павло Глазовий. Правда чи фейк, що Хрещатик – одна з найдовших головних вулиць країн у світі? Це фейк. Її довжина становить лише 1,3 кілометри. З яким твором все пов'язано? І це Євшан Зілля, автор Микола Вороний. А зараз спробуйте відгадати пісню по емодзі. Це українська народна пісня.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
А зараз оберіть цю відому персону. І це Дар'я Білодід, вона відома українська дзюдоїстка. Шосте завдання – ребус. Правильна відповідь – берегиня. Хто є автором цього твору?
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова.
Це Сергій Жадан. Останнє завдання – ребус. Правильна відповідь – смерека. На цьому етапі ви могли отримати максимально 24 бали. А зараз давайте дізнаємося, хто ви за рейтингом. Володимир Кличко – олімпійський чемпіон. Руслан Пономарьов – юний чемпіон світу з шахів. Герман Макаренко – перший лауреат премії ЮНЕСКО. Джамала – переможниця Євробачення. Олег Ангельський – лауреат премії Галілео Галілея. Ліна Костенко – лауреатка престижних премій України. Богдан Ступка – актор, понад 100 неймовірних ролей у кіно. Яна Клочкова – українська золота рибка. Юрій Ізотов – батько наймолодшої галактики Всесвіту. Леся Українка – українська письменниця, феміністка та культурна діячка. Напишіть в коментарі ваш результат. Що нового ви дізналися?
Ставте лайки, підписуйтесь та поширюйте відео серед друзів. Мені буде дуже приємно.